Фінальний змагальний день для українських дефлімпійських волейболістів на літніх дефлімпійських іграх в Токіо двадцять двадцять п'ять. Ми знаходимося на змагальній арені з волейболу, де сьогодні зустрілися одразу дві українські дефлімпійські збірні. День розпочався із жіночого поєдинку. Українська жіноча дефлімпійська збірна з волейболу вийшла на поле проти італійок. Був напружений бій, була напружена гра, але українські дефлімпійські волейболістки не дали жодного шансу італійкам і перемогли із рахунком три нуль, чим здобули бронзову нагороду.
Звісно, шлях був важкий. Ми тренувалися, працювали, незважаючи на блекаути та всю цю ситуацію. Ми тренувалися, ми прагнули. Наше завдання було приїхати на Дефлімпіаду. І тут зросла конкуренція. У нас кожна гра була нелегкою. Нам трохи не вистачило, щоб ми взяли золото. І ми так себе налаштували, щоб ми додому їхали не з порожніми руками, а хоча б із бронзою. І ми сьогодні взяли цю бронзу.
Другий поєдинок був вже за перші місця за золото. І українська чоловіча дефлімпійська збірна також вийшла на змагальне поле проти збірної Італії. Це була дуже напружена гра, неймовірні емоції. Але українські дефлімпійські волейболісти не дали жодного шансу італійцям. І вдруге перемогли сьогодні Італію на цій арені із рахунком три нуль, чим здобули золото.
Ми дуже довго тренувалися. Ми ставили за мету взяти медалі. Ми дуже довго працювали над технікою, тактикою і багато чого змінили. І ми виграли. Хлопці молодці. Мені було дуже приємно, що вони виконали все завдання. Дуже позитивні емоції, які ми виграли. Ми виконали свою установку, виконали своє тактичне завдання. У нас все виходило. У другій партії ми трохи раніше почали розслаблятися. Повірили у перемогу і почали припускатися помилок. Але ми зібралися та виграли. Цю перемогу ми присвячуємо всім українцям та нашим З С У.
Вітаємо українських дефлімпійських волейболістів, бажаємо їм гарного відпочинку і вболіваємо за подальші їх успіхи.